Про чорно-біле мислення. Добре, чудово, відмінно. Жахливо, нікудишньо, провал. Розумієте, коли є такі чіткі контрасти. Чорне, біле. Так, розумний, дурний. Так, і ви там придумаєте всю серію «люблю, кохаю, ненавижу». Розумієте? І коли немає посерединці між цим інших варіантів, наприклад, люблю, ненавижу, немає інших варіантів, наприклад, розчарування легке, пригнічення, сум, так, якісь там ситуація, а тут вже, наприклад, краще, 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 і тут вже з'являються якісь проміжні варіанти, і ви вже відчуваєте, ага, зараз я спілкуюся з чоловіком, і що я відчуваю? Якщо є лише два варіанти «люблю» і «ненавижу», то ви будете, як то кажуть, відштовхуватись від них, а необхідно враховувати проміжні варіанти, тому що <laughs> так тоді буде дуже стрімкі качелі. Люблю, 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 то раз і такий обвал, це сильний удар, розумієте? І коли з'являються проміжні варіанти, тоді дробиться 50%, зникає, вони стають, наприклад, вже там 10%, наприклад, тому що з'явився варіант. Люблю, тобто люблю так донестями, а перед тим люблю, якесь є трішечки слабше відчуття, наприклад, ми рухаємося від плюс 5 до 0 і від 0 до мінус 5. І коли з'явиться цих 10 різних варіантів, то ви вже будете розуміти, що у вас в почуттях до чоловіка може бути варіант «дуже його люблю», ой, це якось трішечки, я якась розчарована, це буде, наприклад, мінус четвірочка, тому що тут в тій точці це є плюс 5, тут є плюс 1, тут в нас є мінус 2, чим він спонукав мене до мінус 2, тобто рухаюсь до ненависті, не люблю, тобто не люблю, ненавижу. А що є перед тим, який є крок? І коли ми знаємо ті точки, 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 їх треба чітко прописати, для того, щоб ви чітко знали, в якій точці ви зараз перебуваєте, чи це нуль, тобто нейтрально, якось так ні не люблю, ні ненавижу. Дальше. Обожнюю. Приємно, приємно, приємно. Це може бути який десь так плюс 3. Приємно. А на основі чого він робить мені приємно, а які я хочу, щоб він мені робив приємно. І коли з'являється цих багато варіантів, то менше ризику попадати в ті такі жорсткі крайності. Тому що ми не можемо весь час від людини отримувати «я тебе люблю, обожнюю, я тебе на руках ношу», тому що неможливо так. І тут теж неможливо, тому що це дуже так гостро, болючо, і це вже, як то кажуть, просто розрив стосунків. Тому проміжні варіанти, вони ризики зменшують, і багато варіантів з'являється, і ви впізнаєте себе, на якому кроці.